Це друга частина відео по відновленню мого Mercedes Atego. У попередній серії я розбирав авто, прибирав ржавчину з рами та фарбував фурнітуру воріт. У цій серії я планую зайнятися дисками, побігати з ресіверами, пофарбувати раму та почати роботу з підкрилками. Першим ділом, за сприяння болгарських партнерів, очищую диски від старої фарби, яка немов кора дуба за кількістю слоїв може розповісти про своє минуле. Справа не складна: антисилікон, потім ґрунт два слоя, перетираю наждачкою 400 градації і можна фарбувати. З захистом гуми від старої фарби сильно не заморочувався, адже вона змиється на першій мийці. Далі зловив погляд ресіверів, які на мене якось нехорошо подивилися, і зрозумів, що розборок з ними не уникнути. Година часу і всі на операційному столі. Корозія місцями була глибока, але все ж вдалося її позбутися. Тут історія складніша: епоксидний ґрунт два слої, потім ґрунт-наповнювач в два слої і двокомпонентна модна фарба також два слої. Якийсь час цей бутерброд має пожити. При притаманній мені манері з вимкненою камерою в кармані ґрунтую раму в два слої. Перетирати не став, просто накинув два рази тієї ж модної компонентної фарби. Блиск вийшов неперевершеним, любуюсь результатом та ловлю заздрісні погляди сусідських котів. Потім під роздачу попали підкрилки, а далі шліфмашинка і нудна робота по прибиранню вікових дефектів та інших експлуатаційних пошкоджень. День роботи і можна покривати матовою фарбою. Ну а вподобайка або, не дай Боже, підписка сильно змотивує.